Друзі, вітаю! Сьогодні мені трапився на заточування ось такий Code чотири від компанії Cold Steel. Сталь C T S X H P. На жаль, з цієї сталі вони вже не випускають цього ножа. Чому, на жаль? Бо для тих людей, які давно знайомі з цією сталлю і на виробах компанії Cold Steel, люди знають, що це, це, ця сталь дуже добре себе веде, довго утримуючи ріжучу крайку, і багато хто вважає, що вона краща, ніж ті сталі, які ставляться зараз. Ось більш сучасний ніж, це вже ніж з моєї колекції. Сталь тут S тридцять п'ять V N, і різниця між <clears throat> ножами полягає, крім того всього, ще й у формі клинка. Тут буває три форми, буває танто, буває clip point і ось буває spear point. Я для демонстрації просто покажу ніж Recon один, це теж компанія Cold Steel. Просто інший ніж, але ви просто можете тут побачити форму Spear Point. Отже, в цих трьох, в цих трьох формах клинка випускається цей ніж, але сьогодні навіть не про це. Я хочу розказати про вігнуті спуски на ножах. Тут для розуміння потрібно просто придивитися, що ріжуча крайка знаходиться практично в одну лінію з ось цієї частини, яка називається рікасо. Ось. Тобто це практично ось одна лінія, так? Тепер дивимося, наскільки глибше знаходиться ріжуча крайка по відношенню до лінії от, рікасо п'яти клинка. Оцих два міліметри, чи можливо вже і три, яких тут вже немає. Куди вони ділися? Ну, вони зійшли з заточуванням. Так, по зовнішньому вигляду ножа зрозуміло, що це абсолютно робоча штука, там не полочна якась, яка лежить там і радує око. Людина активно користується цим ножем. Я, правда, не цікавився, хто заточував і на чому, але <clears throat> там було видно, коли я отримав цей ніж, там було видно дуже багато спроб точити різними абразивами під різними кутами і напрямками. Був повний хаос. Я думаю, що використовували якийсь непрофесійний електроінструмент. Тобто це якісь були електроточила, скоріше всього, круги, які швидко обертаються і знімають, ну, майже неможливо зняти там, чи взагалі неможливо зняти е, запрограмовану кількість металу, тому що на таких оборотах при битті, е, коли круг обертається, в нього є обов'язково якесь биття і так далі. Тобто всі ці артефакти приводять до того, що на таких електроточилах, ну, ви ж дуже швидко зносите зносите, змітаєте звідти зайву кількість металу, а це життя ножа. <clears throat> І отут якраз перевага вігнутих спусків, тому що і на цьому Code чотири старенькому, на цій сталі, і на більш новій версії спуски вігнуті. Що це нам дає? <clears throat> Якщо це були би списки, <laughs> ой, перепрошую, спуски прямі, ось так як, припустимо, на Recon один, це прямі. По мірі того, як ми знімаємо метал при кожному наступному заточуванні, ось край піднімається клинка і товщина зведення постійно росте. Ну, тому що це клин, і ми по ньому піднімаємося вверх. Товщина, товщина зведення постійно росте, і ніж все гірше і гірше і гірше буде входити в матеріал, який ми розрізаємо. Ось у вігнутих спусків є свої недоліки, але є одна велика перевага, що вони мають значно більший ресурс для заточування. Тобто, як би ми туди не піднімалися вверх по клину, завдяки тому, що в нього тут зведення дуже тонке, і воно протягом там трьох-п'яти міліметрів на цій, скажімо так, відстані, воно все-таки практично не росте. Ось, то ми можемо, забираючи метал, який там викрушився, пошкодився, зламався і так далі, ми можемо відтворити заточування, але при цьому товщина зведення не росте. І це дає нам перевагу у різі. Тобто найбільша перевага ножів з такими от ввігнутими спусками – це товщина зведення, яка не росте по мірі кожного заточування. Звісно, я не раджу точити на якихось там електроточилах і навіть на електричних там стрічкових машинах, гріндерах так званих. Хоча на виробництві, наприклад, цього ножа та інших ножів це використовується у компанії Cold Steel, і в Benchmade, і в Spyderco, і в Microtech. Вони саме так точать, але там є свої секрети, йде регулювання кількості обертів, тобто швидкості роботи стрічки. Часто подається вода, є така можливість, тобто, щоб клинок не перегрівався. Ось, і людина в таких відкаліброваних однакових умовах спеціально вчиться робити одну і ту саму дію, тобто все-таки там кількість похибок зведена до якоїсь розумної. Хоча часто скаржаться, що там на ножах Spyderco там, чи Benchmade, припустимо, дуже несиметричні підводи і так далі. Ну, це така типова картина, тому що все-таки використовують на заточування ножа там якісь секунди, хвилини. <clears throat> Ручне заточування з контролем кута – це, звісно, це космос в порівнянні з там будь-яким гріндером. Тобто ручне заточування на приспособах дозволяє там досягнути максимальної, максимально можливої взагалі степені гостроти, симетрії там, і так далі.
На електро таких ем, механізмах це неможливо відтворити. Ну, але зараз не про це. Про зведення. Тобто я хочу вам просто пояснити, показати, що перевага отаких от вігнутих спусків в тому, що ми можемо з кожним наступним заточуванням не отримати такий широченний, товстелезний підвід, таке дуже широке зведення, або товсте, правильно говорити, товсте зведення. Тонке зведення взагалі на ножах, там, умовно, це на кухонниках, там, японцях, коли нуль два нуль три міліметри, це вже, це вже багато. Ось, е, такі ножі більш е, універсального плану, ось, припустимо, як це же Code чотири, тільки я просто покажу свою версію, бо тут не так багато знято металу, тут лише одне заточування. Е, тут зведення приблизно нуль п'ять нуль шість. Це така, ну, середня якась величина для якогось середньостатистичного E D C ножа, для якихось середньостатистичних там задач, які потрібні, ну, які будуть виконуватися цим ножем. Якщо ми говоримо більше про якісь такі тактичні ножі, міцні, в яких є запас по міцності, то тут ми можемо товщину зведення, ось це місце, де починаються вже спуски, тобто закінчились фаски і починаються спуски. От на межі, якщо ми заміряємо товщину, наприклад, за рахунок штангенциркуля, ми отримаємо тут цифру, скажімо, там нуль вісім нуль дев'ять. Це вже такі величини, які говорять про таку спрямованість на міцність цього ножа. Ну, там ще, звісно, товщина обуху і так далі грає, але загалом. От, ну, якісь там ломи починаються там один і два, два з половиною, там, не знаю, два міліметри, півтора міліметра, ось такі там, між один і два міліметри, як правило, але ось такі величини — це вже те, що називають лом. Як правило, там зразу в комплекті йде і обух, там п'ять-шість міліметрів і так далі. <clears throat> Знову ж таки, вертаюсь до нашої теми. Перевага – це те, що з кожним наступним заточуванням все-таки товщина зведення не росте, а це дозволяє нам досить легко проходити у матеріал. Але тут є і мінус, про який я мушу сказати. <clears throat> Мінус полягає в тому, що після того, коли ми занурились в матеріал, припустимо, там, не знаю, це продукти, там морква, яблуко, що завгодно, там картон, деревина. Якщо ми занурились от на висоту, там, не знаю, чотири, п'ять, шість міліметрів, доки це зведення не росте. Ось, це чудово, ніж просто провалюється, але далі плечики починають, тому що вігнуте, ну ось так виходить. Поки ми на цьому участку, ми дуже легко заходимо в матеріал. Далі, коли плечі спусків стають різко під е, більшим тупим кутом, <clears throat> далі починаються трошки проблеми. Тому е, такі вігнуті спуски часто ставлять на мисливські ножі, задача яких там прорізати шкіру, там обілувати, наприклад, дичину і так далі. Тобто він для такого плоскісного різу на, по продуктах буде працювати трошки гірше. Там, мабуть, перевага буде в прямих таких клиновидних спусків. От, е, такі вігнуті спуски, вони чудово входять в матеріал, але далі починають буксувати за рахунок от своїх плечиків, за рахунок свого збільшення товщини клинка, причому воно так радикально швидко збільшується. Ось, ну і такий загальний висновок відео, я думаю, не буду затягувати. Загальний висновок такий, що не гостріть свої ножі у тих людей, які не мають поняття, як це робити. Якщо вони використовують будь-який електроінструмент, я, напевно, тільки оговорюся, що єдиним виключенням це, можливо, будуть такі інструменти, як тормик. Тобто це такі точило з мокрим водним каменем, яке дуже повільно обертається. От, можливо, на тормику або на схожих, тому що, крім тормика, є інші компанії, які виготовляють такі точила з повільним кругом, з подачею води. То, мабуть, крім тормику, жоден електроінструмент для того, щоб там заточувати ножі, не буде залишати після себе справді якісної поверхні, ви не досягнете симетрії і ви будете швидше знімати зайвий метал, тому життя у ножа буде вкорочуватися. Цей ніж ще буде служити і служити, тим більше зараз я, ну, сформував йому абсолютно нову геометрію. Все симетрично, все якісно зроблено добре. І крім того всього, ну, просто це зрозуміло і видно, що ніж, який точився один раз, в нього практично от зараз немає ніякого зносу. Я чому люблю свої точити ножі зразу після того, коли я їх придбав? Тому що я їх довожу там до дзеркала і закінчую там якимись певними там пастами, притирами, ну, експериментую, шукаю собі якісь моменти, як цей ніж буде мені приносити більше задоволення, коли я ним користуюся, або коли я там з ним маю справу, там, чи дивлюсь навіть на нього. Ну, це для мене, це така просто ножеманська штука. Якщо ми говоримо тільки про робочі якості, то там про естетику, про дзеркало можна взагалі не говорити, і навіть більше того, існує думка, що не варто доводити до дзеркала, якщо ви хочете отримати якийсь там особливо агресивний різ. Ну, тут питання дискутивне, там ніхто ще поки цього не довів, що агресія різу і тривалість різу – це одне й те саме. Інколи ми маємо агресію, але ніж довго різати не буде так агресивно. Ну, зараз не про це. Зараз про спуски. Е, тобто хочу вас застерегти від того, щоб ви використовували якісь електроінструменти при заточуванні ножів. Хочу вас застерегти від того, щоб ви використовували е, там послуги людей, які, не знаю, займаються там якимись іншими справами, там ремонтом побутової техніки, чи вони там займаються електрогазозварюванням або чимось іншим. Вони вдома мають точило, чи там в себе в майстерні. І вони кажуть, так, давай, звичайно, я наточу ніж, я собі теж ножі точу на точилі. Ви за це заплатите чим? Ви просто втратите дуже багато металу, а в випадку, наприклад, ось таких клиновидних спусків, як тут, прямих спусків, ви не тільки метал втратите, ви отримаєте просто товстелезний широчезний підвід, який буде утруднювати роботу цим ножем. Ось, і ви просто зіпсуєте собі цей інструмент і скоротите його, скажімо так, комфорт його, комфортне життя цього ножа.
Ось, а так загалом, якщо два слова ще про Code чотири, мені цей ніж подобається, бо його така дуже класна перевага, це те, що він страшенно плоский, і коли його покласти у кишеню, ось, ну, ти просто не відчуваєш. І плюс до того у нього адекватна вага при його розмірах. Ось мені подобається, що його, скажімо так, масогабарит, тобто відчуття його об'єму, ваги і розміру ножа от в руці зручне. Тому є така гарна порада, що вибирайте ножі не тільки очима, але часто руками. У вас має бути відчуття, що ніж, ну, добре зроблений, він там міцний, він там такий, як вам потрібно. Це можна тільки отримати цю інформацію через руки. Бо очі – це одна історія, це зрозуміло, що ніж повинен вам подобатися, і ще вам повинно подобатися там матеріали і ціна, очевидно, але зараз я про інше. Тобто я дуже люблю цей ніж, він в мене часто на кишені, такий собі міський Джеймс Бонд, тому що ось два ножі від одної компанії, але в схожій філософії все-таки в цього є запас по товщині руків'я по міцності, тобто він зроблений більше для таких брутальніших задач. Ну, скажімо, цей запас по міцності часто називають там тактичний ніж, особливо якщо він чорного кольору, але він може бути там якогось оливкового чи піщаного кольору, там, але неважливо. Оця тактичність – це таке відносне поняття, тому що ви берете цей ніж в ліс і справитеся там з приготуванням, не знаю, шашликів, розвести багаття там, чи розкласти палатку, ось намет. Тобто ні про яку тактику може мова і не йти. Тобто звичайний ніж для міцний з запасом для того, щоб там дати собі раду в лісі, там на мандрівці якійсь. То все-таки в Code чотири якби є його оця плоскість, його така полегшеність, ось його естетика, вона така передбачає все-таки більше, мабуть, міське використання, але з ним ви теж можете дати собі раду, тобто це ніж повністю функціональний. Тут і замок відповідний, дуже міцний, ну, я думаю, всі знають Triad Lock. Чемпіонський замок в плані, скажімо так, навантаження, яке він витримує при складуванні. Ось цей ніж і цей замок, і цей період роботи компанії Cold Steel пов'язаний з конструктором, винахідником, власником патенту на три ножових замки, на Triad Lock, Scorpion Lock і Shark Lock Ендрю Демко. Я знімав відео, у мене на каналі є про його ніж А Д двадцять крапка п'ять, можете подивитися, якщо вам цікаво. Ось це, ці ножі теж є, скажімо, предметом гордості Андрія. І зараз він там не працює в цій компанії, і, можливо, патент залишився за компанією Cold Steel на патент на Triad Lock, але це дуже зручний, надійний замок. Отже, сьогодні було про вігнуті спуски. Мене в одному з коментарів просили про це зняти. От ем, перевагу і недолік я вказав. Перевага – це те, що можна його точити, зведення при цьому не росте.
Є запас. А недолік, що якщо продукт має якусь висоту і вам потрібно крізь цю висоту пройти, в глибину, наприклад, продукту, там при, не знаю, нарізанні картоплі, моркви або щось таке, або деревина, <clears throat> після того, коли він дуже легко зайде, от легше, чим ось такий тип з прямими спусками, коли він легко зайде на глибину цих спусків, далі він буде просто клинити. Тому це недолік. І тому, напевно, така основна перевага таких ножів – це те, що вони різаки, але тут треба розуміти, що ви за це маєте заплатити тим, що ви деякі види робіт будуть для вас менш комфортні. Отже, таке відео, ось такі ножі. Буду радий, якщо вам це сподобається. Пропонуйте, знову ж таки, теми. Я переглядаю періодично всі коментарі ваші, і якщо мені трапляється на заточування якісь цікаві екземпляри, щось можна з чимось порівняти. Ну, можливо, якраз от з тих тем, які ви мені запропонуєте, щось у нас і народяться нові відео. А загалом дякую, чекаю на ваші коментарі, на ваш фідбек, поширення, підписки на канал, ставте дзвіночок, як завжди. Не дуже вас про це там щоразу буду нагадувати, але е, якщо є змога, то, звісно, не відмовлюся. Ось, тому що бачу, кількість, якась аудиторія, якій цікава ножова тема в Україні, є величиною несталою, вона росте, вона збільшується. Ось, тому сподіваюся, що і мій канал, моя інформація буде частині з вас цікавою та корисною. Всього хорошого і до нових зустрічей, друзі.